Всім привіт! Вітаю вас в мене на каналі. Ми знаходимось в ЖК Новопечерські Липки. Сьогодні у нас на огляді дизайнерська трьохкімнатна квартира в одному з клубних будинків. Ласкаво просимо на перегляд. Запрошую вас до майстер спальні. Особливістю ванної кімнати є зонування, а саме окремо ванна та окремо душова кабіна. Прошу вас. В цій квартирі приділили увагу до всіх дрібниць. Подивіться тільки на цю чудову пральню. Ось вам живий приклад, як має виглядати справжній гардероб. Це просто 10 з 10. Рекомендую. Якщо у вас гості, не проблема. Для них ми теж знайдемо окрему кімнату. Якщо є гостьова кімната, і звичайно є ж гостьовий санвузол. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. З вами був експерт з нерухомості Корбут Андрій. Па-па!